Автомобіль з Європи. Минулий власник каже, був ДТП. Корч. Ще й дизельний двигун з пробігом 430 тисяч кілометрів. Точно корч. Якщо б я таке почув, я б теж подумав, що корч. Але я тебе здивую. Якщо ти дивишся це відео, тебе цікавить Лагуна третього покоління. Тож давай я розповім тобі про свій автомобіль. Лагуна третього покоління випускалася з 2007 року по 2015. Є хетчбеки, є універсали, також є варіанти з купе. Тож давай розглянемо, чому саме цей автомобіль обирають для покупки. Перше, це її ціна. На сьогоднішній день, а сьогодні в нас 9 квітня, стартова ціна на них на Авторіа від 5 тисяч доларів. І найвища ціна на зараз 12 тисяч доларів. Для автомобіля D-класу це зовсім непогано. За ці ж гроші можна взяти третього Мегана, але, на жаль, на зараз знайти живого вже набагато важче. Проблема третіх Меганів, що їх або використовують у таксі, або привезли з міжсервісними інтервалами 30 тисяч, або ціна за доглянутий автомобіль вже досить суттєва. Треті ж лагуни знайти набагато легше, тому що на них не так часто звертають свою увагу. Так, це дизельний автомобіль, так, він з Європи, а значить, пробіг буде немалий. В моєму пробіг 430 тисяч. На приборній панелі 300, а у блоках знайшли ще 130 скручених. Але все одно він в кращому стані, ніж ті треті Мегани, що я дивився паралельно з ним. Якщо ти дивишся Renault Laguna третього покоління, то ти знаєш, що в неї оцинкований кузов, що в неї досить непогано лакофарбове покриття, а значить, зовнішній стан автомобіля буде гарний. До цього в мене був Меган другого покоління, який був у ДТП. Лакофарбове покриття, як і кузов автомобіля, були в ідеальному стані, при тому, що ремонт ніхто не робив. Так, це було незначне ДТП, але оцинкований кузов дає про себе знати. Ну і що стосується пробігу. Він, скоріш за все, скручений, звідки б ти не віз свій автомобіль. Франція, Німеччина, Польща – всі вони скручують пробіги. І зовсім не для того, щоб продати автомобіль, а для того, щоб зекономити гроші на сервісах. Бо коли ти приїжджаєш у Німеччині на сервіс, вони дивляться на твій пробіг, і сервіс буде коштувати тобі дорожче, якщо пробіг більше. І скручують пробіги вони для того, щоб зекономити гроші на обслуговуванні.
Друга річ, чому ти скоріш за все дивишся на Renault Laguna третього покоління, це через їхні двигуни. В мене стоїть К9К на 110 кінських сил. Це один з кращих дизельних двигунів. Якщо тобі хтось скаже інакше, можеш плюнути йому в обличчя. Двигун К9К виготовляють з 2001 року. І на 2013 рік виготовили більше 10 мільйонів двигунів. Він може мати потужність від 65 до 110 кінських сил і крутний момент від 160 до 260 ньютон-метрів. Ці двигуни ставили майже на весь ряд Renault, їх ставили також на Dacia, їх ставили на Nissan, їх ставили на Mercedes А і Б класу, і також їх ставили на Infiniti. Ти досі вважаєш, що цей двигун ненадійний? Come on. Головна проблема цих двигунів – це міжсервісний інтервал. Якщо міняти оливу кожні 30 тисяч, як це написано в інструкції, цей двигун помре. Якщо ж міняти її кожні 5-7 тисяч, або краще за мотор годинами, тоді він житиме набагато довше. Наступне – це фішки, які є в Renault. Як я вже казав, до цього в мене був Megane 2, і я дуже звик до ключ-карти. А тут у нас ще є безключовий доступ. Це реально класна штука. У Renault немає преміум брендів, тому все, що вони винайшли, вони одразу ставлять на свої автомобілі. Безключовий доступ, поворотні фари – все це було забагато раніше, ніж на більшості автомобілів інших брендів. Тепер давайте поговоримо про салон. Комбінована шкіра, 340 тисяч пробігу. Ніде нічого немає. Ви бачите стан. Руль, звичайно, є деякі потертості, але в цілому в дуже гарному стані. Ручку я міняв, вона, чесно кажучи, була в печальному стані. Можете подивитися мої відео. Але в цілому ви бачите стан. На задньому ряді сидінь без проблем вміщуються три великі людини. У нас тут є підлокотник з підстаканниками. У нас три нормальні підголовники. Салон, як бачите, в дуже гарному стані. Ще раз нагадаю, 430 тисяч пробігу.
Тому, якщо ви бачите салон в гіршому стані, задумайтесь про реальний пробіг. Скоріш за все, він набагато більший, ніж на панелі. По місцю в багажнику автомобіля. Незважаючи на те, що це хетчбек, хоча більше на ліфтбек схоже, місця в багажнику дуже багато. Сюди без проблем влазить 4 великі коробки. Сюди без проблем влазить 3 великі валізи. Все, що мені потрібно перевозити, сюди влазить. Навіть якщо щось не влізе, можна опустити задній ряд сидінь, і тоді точно все поміститься. І наступне, про що я хочу поговорити, це вартість обслуговування. В мене цей автомобіль півроку, і за півроку я поміняв ГРМ, звичайно, після покупки автомобіля. Я замінив всі масла і фільтри. Також я поміняв тросик стояночного гальма. І я поміняв передні колодки. Все. Я тричі заїжджав на різні сервіси для того, щоб мені зробили діагностику ходової. Попередній власник казав, що потрібно міняти сайлент-блоки, тому я вважав, що це треба зробити якнайшвидше. І на трьох сервісах мені сказали, що нічого робити не потрібно. Тобто я вже їжджу півроку, нічого не робив. Так само попередній власник, скоріш за все, півроку їздив, нічого не робив у підвісці, і вона в ідеальному стані. Чому так виходить? Якщо порівняти запчастини на Лагуну 3 і Меган 3, Лагуна 3 під час її розробки мала б входити у топ-3 автомобілі Європи по надійності. Майже всі деталі, вони трохи більші за меганівські. І через це вони служать набагато довше. Я не знаю, скільки я ще проїжджу на цій ходовці, але вона мені дуже подобається. Свій автомобіль я взяв, чесно кажучи, по низу ринку. Але це не була лотерея. Перше, що я перевірив, це двигун. Тому що найдорожче, що може тут бути в обслуговуванні, це ремонт двигуна і паливної системи. І двигун в мене в ідеальному стані. Плюс я знайшов те, що 130 тисяч було скручено. Зараз на моєму автомобілі 430 тисяч пробігу. Це дуже багато, але двигун працює ідеально. Він в ідеальному стані. Так, були питання по моторній оливі, які заливали попередні власники, але це все нівелюється гарною моторною оливою і нормальним міжсервісним інтервалом. Тому, коли ви купуєте собі автомобіль, не тільки Лагуну 3, будь-який автомобіль, перше, що ви маєте зробити, це перевірити цей автомобіль. Перевірити двигун, перевірити підвіску, перевірити лакофарбове покриття. Це те, з чого складається ціна вашого автомобіля. Тому що, якщо автомобіль виглядає класно, але він не їде через двигун, це ненормально. Так, у мене є деякі питання по кузову, але це незначні питання, які я сам зможу усунути. Головне – це те, що знаходиться під капотом вашого автомобіля.
На трасі автомобіль Laguna 3 відчуває себе шикарно. Так само, в принципі, як і в місті. Середній розхід на трасі в мене виходив 5,5-5,3 літри на 100 км. По місту в середньому 7 літрів на 100 км. Але знову ж таки все це залежить від швидкості, на якій ви їдете, і від кількості світлофорів і заторів на дорозі в місті. Що стосується динаміки, в мене був 1.4 на газу, і він не був дуже жвавим. Цей же 1.5 на 110 кінських сил показує себе просто шикарно. 130 вгору легко. Стартанути зі світлофора не проблема. Ще трохи по підвісці. Після другого Мегану цей автомобіль здається досить жорстким. Але якщо брати керованість, то вона просто шикарна. Як він входить в повороти, як цей автомобіль керується, це одне задоволення. Так, Меган більш комфортний в плані їзди, він більш м'який, але цей автомобіль більш збитий. В нього, я б навіть сказав, трохи спортивна підвіска. Розігнати цей автомобіль до 140-150 км на годину досить легко. І якщо знову ж таки порівнювати з другим Меганом, після 120 км на годину там вже було некомфортно через шум двигуна. Тут D-клас, непогана шумоізоляція, і всередині відчуваєш себе як в автомобілі реально D-класу. Що ж, Laguna 3 – це досить непогана альтернатива, якщо ви шукаєте собі гарний автомобіль, наприклад, той самий третій Меган. Але знайти його в кращому стані зараз набагато легше. Цей автомобіль ще чекає декілька обнов. Я все ще хочу доробити денні ходові вогні на ньому. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, там вже є кілька відео саме про цей автомобіль. Дякую за перегляд. А це наш оператор. Зйомки в дощ – це щось.